Сьогодні ми рішили.
Знімай.
А?
Машині знімай.
Сьогодні ми вирішили піти на тихе полювання в лісок. Ось такий гарний лісок. І ми всі шагаємо по гриби. Що ми знайдемо? Потім всім привіт. Ви на каналі Улюблена садиба. І ми сьогодні відпочиваємо. Така красота в лісі. Спів пташок. Пройшов дощик. А повітря яке. Як дихати гарно кисню. І ось ми йдемо всі дорогою. Зараз будемо заходити вже в лісок і дивитися, що там є. <laughs> Ну. Чи є грибочки. Знайшла первого грибочка.
Це синяк? А, да, синяк.
Називається синяк, кажуть. Ось ми ще будемо. Ще є грибочок, да? Покажи, Ань. О, диви на який. Ось такий грибочок. Знайшли.
Не ти?
Ось. Зараз буду шукати і я. Ось і я знайшла грибочка. А що це за грибочок? Такий не знаю. Зараз попробую. Ось такий. А ось іще грибочок. О, ось такий. Назви йому не знаю. Я такий грибник, що я нічого. І ось притаївся. Ось такий. Зараз буду показувати своїм дівчатам. Може, це які поганки. Ну, такий вроді би. І ось ще один. Ось тут. Ось такий. Ось є грибочок. Подивлюсь, може, тут іще повинно бути. Напевно. І ось тут притаївся ось такий. Ось який. І ось є. Ось. Ось щас. Ось такі грибочки. О, а комарі так кусаються. І ми таким спреєм напирскалися від комарів, а вони так гризуться, що страшне. Поки більш не бачу тут. Ось якийсь є ось, напевно, гнилий.
О, який красотунчик, щас я його викручу. Ось такий синяк. Це. О, який. А ось які красавчики. Он які красотульки.
Переходь до того маленького.
<laughs> А ось знову грибочок отакий красотунчик. Тоже його. Назбирали ми грибочків, їдемо вже додому. Ось тут такий музей хліба.
У селі якому.
Музей хліба, вітрак. Такий ось. Ось там далі вітрак, ось млин такий.
Прибирають.
Вже ми їдемо вже ми додому.
Ярмарку мені ти бач, вони то там.
Потомилися трохи, назбирали трохи грибів. Білих небагато, а
А в Глухівцях
всяких решта поназбирували.
Може зроблять щось світло.
Маша, ой, ця Лена. Кого ти знімаєш? Ми тут всі за
Кого зніму? Ти що, смієшся?
Побачите себе в Ютубі.
Які їде
Мене взагалі не знімають.
А що ти боїшся, щоб тебе не злазили чи що?
Морда буде зараз. Я всього.
Да.
Я не виходжу тобі.
Яка є, така вийшла.
Ось такий гарний медпункт. Тут сімейна медицина.
Щоб не сватати хтось, ні, все одно не будуть сватати.
А тут трошки
Яке це село?
село Білопілля. Там церква. Погано видно церкву. Ну, як видно добре, але з машини звідси.
Культурно-спортивний комплекс. Великий.
Угу.
Для села.
Да.
Терла ногу там, де гулька.
До школу купили.
Шльопанці трошки свободні.
Тут на пальці.
Ні, збоку, де гулька.
Ось таке. Тут ще теж такий в'їзд в село.
На збоку там натерла.
Школа Білопільська.
Папа не знає, як що. Казав, що перебрав усе, що ти тут?
Ось ми вже почти виїжджаємо із Білопілля на виїзді. Такий.
Скільки тут їх?
Мої подружки потомилися.
Дрімають.
Не знімай.
Знімають.
Грибів назбирали. Скоро вже будуть жнива. Жовта.
Ноги подвалюються.
Скажи, Надя, скажи привіт всім.
Всім привіт.
Моїм цим глядачам.
Ми з України.
Да, ми з України, здрасте. Валя, скажи привіт. Ось скільки ми назбирали грибочків.
Діма, що тобі розверне.
Вона сама розвернеться добре. Вон скільки в нас ще тут у торбі не відкрито. В общем, там ще є пакет. Да, всі назбирали, зараз буде всі розбирати. Що куди.
Зараз некоторі будуть розгружати.
Ага. Забирайте, хлопці, грибочки.